Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Щоб дізнатися, про що ми будемо розмовляти з вами, потрібно відгадати загадку. Це дивна країна довкола, чудесна, і все там чарівне, скрізь диво краса. Подумайте, дітки, що це за країна? Так, малята, це казкова країна. Сьогодні ми разом помандруємо до світу казки. А ви знаєте, що таке казка? Казка – це розповідь із вигаданими, іноді фантастичним змістом. Діти, а які казки ви полюбляєте слухати? Про тварин чи про рослин? Чи, можливо, чарівні казки? Дітки, подумайте і скажіть мені, будь ласка, чи можуть відбуватися у житті ті речі, які відбуваються у казках? Мабуть, ні. Адже тільки у казках звірі можуть розмовляти, співати або танцювати. Звичайна паличка може стати чарівною, а добро завжди перемагає зло. Діти, казки є народні, які створює народ, та є літературні, в яких є автор. Діти, пропоную пограти в гру «Відгадай казку». Діти, з якої казки ці герої? Так, це казка «Колобок». А ці герої з якої казки? Вірно, це казка «Ріпка». Далі, ці герої з якої казки? Колосок, молодці. З якої казки ці герої? Так, рукавичка. Тож, дітки, давайте з вами пригадаємо, які бувають казки. Народні та літературні. А скажіть, малята, чи можуть відбуватися у житті ті речі, які відбуваються у казках? Звісно, ні. Молодці, малята! До нових зустрічей!